Як, хто знає, як називається? Ну, руку мені підніміть. А ну.
Кубок Миколая!
Кубок Миколая. Ви добре сьогодні виступали чи ні? Так, я теж думаю, що добре. Навіть носа розбили сьогодні. То говорить про те, що сьогодні настрій всі хотіли вигравати. Ви були молодці. У нас через тиждень має Миколай ходити, правда? Добре. А може він святий, він всесильний, може ми його попросимо, а він до нас сюди прийде? Як ви думаєте? Може прийти чи ні? Ну давайте ми його покличемо. Ну, Миколай! Миколай, Миколай, де ти є?
Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bells swing and jingle bells Snowing and blowing up bushels of fun.
Є Миколай чи немає? Є Миколай. Кличте його, не стісняйтеся.
Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time, jingle bell time.
Зустрівся недавно і бажаю всім добра. Сяє сонечко, вертиться земля. І всім учасникам змагань я бажаю щастя, радості, добра. І поплескали за вітрину. Котика вручив у відро з водою. І на написав: будьте ви здорові! Поплескали ще раз.
Ви бачите, який у нас Миколай спортивний? Бачите, у нього теж чорний пояс є. Спортивний, правда?
Я завітав до вас авансом, адже мене запросив ваш тренер, це Олег П'яташ. Я пам'ятаю його ще таким маленьким хлопчиком. І який він, як він гарно виріс, і які досягнув результати разом зі своїм клубом «Герман». Ще раз прошу оплески, друзі! Оплески! Дає курочка яйце, молоко корова, а я бажаю всім батькам щастя, радості, здоров'я! І ще раз поплескали. Бажаю всім удачі на змаганнях!
Десь у лісі, на поліссі, в казковому місці, сніг мете, сніг мете й від небажаних гостей щось приховує серед пишних ялиночок. Стоїть собі будиночок, з димаря дим іде, хто ж у ньому живе?
На столі свічник, там старенький чарівник, подалі від очей читає листи від дітей. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав: миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Слухняним мира, неслухняним різку, нехай життя своє переосмислять. Глянь під подушку, різки там немає, немає, бо подарує Миколай все те, що щиро забажаєш. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав: миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав: миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Лиш миру вдома, миру вдома, подаруй, Миколай.